А, салямі, добрий вечір, дорогенькі мої. Підходьте, підходьте ближче. Заблизько, трохи заблизько, отак. Вітаю вас в Аграбі, у місті таємниць і спокуси. А також найкращих товарів по цей бік Йордану налітай. О, подивіться, це кальяно-кавоварка, та ще й картоплю смажить. Не ламається, гарантую. Зламалась. О, а тут що? Я й сам уперше в житті бачу таке диво. Гіпервакуумний судочок. Чуєте? А, останній писк. Ей, хвилинку! Я бачу, ви великі поціновувачі антикваріату. Тоді, можливо, ви вшануєте своєю увагою оце. На перший погляд нічого особливого. Та головне ж не те, що видно зовні, що всередині оце цікаво. Це не проста лампа. Одному юнакові вона перемінила все життя. Так, зовні він теж був непоказний, але насправді необроблений діамант. Вам цікава ця історія? А почалась вона однієї темної ночі.